Як допомогти дитині з аутизмом пережити війну? Анастасія Степула, засновниця громадської організації Happy Today. Як правильно називати дітей з аутизмом? Яке звернення буде коректним? Чи потрібне особливе ставлення з боку суспільства?
Дивіться, діти з РАС – це в першу чергу діти, тому коректним звертанням до дитини з РАС буде її ім'я або будь-яким іншим чином, яким ви звертаєтесь до всіх інших дітей. Якщо є необхідним в якійсь ситуації акцентувати увагу на аутизмі, на діагнозі дитини, то треба сказати про те, що це там Ліля, в неї є аутизм, або Ліля – це дитина з РАС. Щодо особливого ставлення, тут залежить від суспільства, про яке ми говоримо, тому що якщо для суспільства якісь норми толерантності, поваги до особистого простору є не зовсім знайомими, то так, потрібне ось таке особливе ставлення. А так, загалом, як і до всіх інших дітей. Як на мене, найосновніше правило – це хотіти бачити в людині людину і хотіти налагоджувати контакт, який не налагодиться одразу, не потрібно ображатися, якщо дитина, ви даєте їй цукерочку, а вона вам не стає вашим найкращим другом. Можливо, через півгодини, через годину, якщо ви продовжуєте налагоджувати цей контакт, це станеться. А можливо, станеться через тиждень, але обов'язково станеться, тому що люди з аутизмом, їм дуже бракує спілкування, вони дуже хочуть цих контактів, вони дуже хочуть комунікувати, дружити, вони не вміють і не знають як, і тут дуже потрібні перші такі наполегливі кроки від людей без аутизму.
Як діти з аутизмом сприймають війну?
Тут дуже залежить від рівня сприйняття кожної окремої дитини, індивідуальні її особливості. Якщо дитина розуміє, є в контакті з реальністю і розуміє, то так, як їй це пояснили. Якщо не розуміє, то вона буде реагувати на якісь чинники, на звуки, на стрес, який є в оточуючих людей, на всі ті історії, які їй передаються на рівні почуттів. Тому, звісно, реагують жахливо, як і всі люди навколо, і ця їх реакція в цих дітей може проявлятися трошки яскравіше якимись проявами психічними, сенсорними, поведінковими, трошки яскравіше, ніж в інших людей.
Чи відчувають такі діти хвилювання дорослих?
Це не є якимось науково доведеним фактором, але це те, про що говорять всі люди, які мали досвід спілкування з людьми з аутизмом, які виховують таких дітей. Ці люди є неймовірно вразливими щодо станів людей, які їх оточують. І Рівень стресу, істерики, страху, переживання, він передається фактично моментально, і дитина його проєктує так, як вона може. І тому дуже багато повідомлень про те, що в таких дітей посилилися істерики, якісь випадки самоагресії дуже сильної, постійні нервові зриви. І це, звісно, передача саме стану від людей оточуючих, якщо ці діти не розуміють, що відбувається, такий акумульований. І тому дуже важливо, принаймні, максимально з можливого убезпечити цю дитину від переживання досвіду війни, від переживання бойових дій, від того, щоб дорослі навколо неї мали це почуття небезпеки. Тому що загалом при аутизмі саме почуття безпеки, саме довіра до світу, саме ось це розуміння, як цей світ влаштований, є найбільш необхідними для розвитку. Тобто дитина з аутизмом починає розвиватися і комунікувати з оточуючим світом, виходити зі свого ауту тоді, коли вона довіряє цьому світу.
Якщо таку дитину залишити в зоні бойових дій, як може проявлятися стрес?
Треба бути готовим до того, що рівень стресу, який є вкрай шкідливим для будь-якої людини, для таких дітей може спричинити страшний регрес і може довести дитину до обнулення всіх її навичок і всього її розвитку, тому що механізмів подолання стресу, якихось вироблених в таких дітей, може не бути взагалі.
Дитина з аутизмом залишилася в зоні бойових дій. Як їй допомогти пережити стрес?
Ви знаєте, треба дуже відверто пояснювати, що відбувається. Бувають діти, які розуміють мовлення, які самі говорять, бувають діти, які не розуміють мовлення або розуміють його частково. І тому в залежності від стану дитини і від того, на якому рівні це її сприйняття реальності, їй треба доносити інформацію, писати тексти, тому що візуальне сприйняття є першочерговим при аутизмі, тобто ви можете 10 разів сказати, що зараз йде війна і ось так сталося, і зараз небезпечно падають бомби. Можна один раз написати, якщо дитина вміє читати, для неї цей метод донесення інформації буде набагато зрозумілішим. Якщо дитина не розуміє малювати картинками, наша організація робила такі соціальні історії, презентації щодо роз'яснення походів в бомбосховища. Ось такого роду із соцісторії потрібно робити, де на кожному слайді або на кожній сторіночці ви малюєте і підписуєте там «зараз йде війна», Війна непередбачувана, може статися так, що там будинок буде обстріляний, тоді нам потрібно спуститись в бомбосховище. Так поетапно пояснювати, що відбувається. Створити дуже важливо для дитини створити рутини, принаймні хоч якісь, щоб, незважаючи на обстріли, незважаючи на те, що відбувається навколо, ми точно чистили зуби, ми точно снідали, обідали і вечеряли там з цієї тарілки. І цю тарілку ми беремо з собою в бомбосховище, цю тарілку ми використовуємо там і в хаті, коли все спокійніше. Тобто дати якісь там улюблені іграшки або якийсь предмет, який дитина завжди має з собою. Має бути створена якась опора, яка не змінюється, незважаючи навіть на війну, для дитини в щоденному житті, яка її буде підтримувати.
Як швидко заспокоїти дитину з аутизмом у бомбосховищі?
Швидко заспокоїти ніяк. Якщо в дитини стався зрив, тут важливо дуже превентивні заходи, тому що якщо вже стався зрив, є основне правило щодо переживання сенсорних зривів і перевантажень – це дати людині їх пережити. Якщо вони вже стаються, це абсолютно неконтрольований стан, який людина не може зупинити, тому що зараз незручно, треба перечекати. Це робота нервової системи людини, і якщо вже це почалося, треба просто дати людині це пережити. Поетапно попередити дитину про все, що там на неї чекає, щоб вона прийшла вже знайоме місце. Згідно сенсорних особливостей окремої дитини, підібрати їй запобігачі ці сенсорні. Тобто, якщо в когось дуже сильна чутливість до звуків, взяти з собою шумопоглинальні навушники. Якщо в когось чутливість візуальні, зазвичай сім'ї завжди знають, які чутливості в їх дітей, і ось ця має підбиратися індивідуальна терапія і обов'язково має бути взята з собою. Там обтяжувальні ковдри або якісь жилети, це те, що допоможе дитині також себе збалансувати. Як на мене, з мого досвіду походів в бомбосховище, перше, що треба зробити, це повідомити людям навколо, щоб вони були трошки толерантнішими, тому що коли починають шикати і з усіх боків давати рекомендації просто через те, що дитина зайшла і сіла занадто близько до мату, цей рівень стресу і тривожності тільки наростає і жодним чином не допомагає.
Як такі діти переживають переїзд? Як його полегшити, якщо вкрай важливо покинути небезпечну територію?
Якщо дитина багато подорожувала, кудись виїжджала, вела соціальне життя з сім'єю, ходила, виходила з хати, то, звісно, для неї це буде набагато простіше, тому що їй це можна пояснити як ще одну подорож, довгу подорож, в якій чекають якісь пригоди. Якщо дитина вела вкрай закритий спосіб життя, проводила весь час вдома, виходила тільки іноді на якісь майданчики, це буде вкрай складно, тому що це буде зміна всього її світу. І я розумію, що заздалегідь про це повідомити, якщо є така можливість, і сім'я розуміє, що вона буде евакуюватися згодом, про це потрібно також у вигляді картинок, текстів, такого візуального підкріплення повідомити про те, що буде відбуватися. Нам тут небезпечно, ми їдемо в нове місце. Якщо є можливість повідомити, що це буде за місце, там показати фотографії, якщо є така можливість, якщо ні, то сказати, що ми будемо їхати в машинці, потім приїдемо в нову хатку. Якимось таким чином поінформувати дитину.
Як допомогти адаптуватися на новому місці?
Адаптація загалом дуже залежить від, знову ж таки, індивідуальних особливостей дитини, наскільки вона адаптована до змін. Це дуже індивідуально, в кожного по-своєму. Але набагато складніше, ніж інші люди, тому що якщо діти без аутизму, які переїжджають на нові місця, вони одразу йдуть в школи, вони одразу йдуть в садочки, вони одразу соціалізуються, інтегруються, і в них з'являється просто нове життя, то діти з аутизмом, швидше за все, дуже довгий час до того, як потрапити в якусь школу або садочок, будуть сидіти просто вдома і нічого не буде відбуватися, тому що їх батьки будуть оформляти документи, інвалідності, шукати для них ці школи. Дуже важливо, щоб на новому місці, навіть якщо це малесеньке приміщення або якась зона, там ліжко, тумбочка, все одно його зонувати, це місце, щоб було з цього боку тумбочки ми їмо, а з цього боку тумбочки ми малюємо, а з цього на цій боці тумбочки ти можеш ліжка ти можеш почитати книжку, а тут ти спиш. Дуже чітко розмежувати ці зони, щоб вони не змішувалися, і на кожну з них залишити якусь річ, в якої дитини є асоціація зі своїм домом, з місцем, де вона була, з такою ж зоною. Тобто її ложку, її подушку, її альбом для малювання або ще якусь річ, які будуть розподілені по цим зонам. Я бажаю нам всім миру і щоб все складалося якомога краще, і слава Україні!